Квітка цісик, ось принцеска, філософський камінь, коралі, туманний альбіон.
Владислава Патока з Київщини показує сорти гладіолусів, які вивела сама. Їх привезла в Олександрію на дводенний фестиваль гладіолусів.
Ось така витончена е, квітка, висока, потужна, із такою незвичною плямою. Бачите, комбінація е, вишневого і яскраво-бускового.
Говорить, селекцією гладіолусів займається тридцять років. За цей час вивела півсотні сортів.
Селекція – це дуже копітка справа і довготривалий процес. Для виведення сорту потрібно ну, десяток років, тому що це схрещування, потім жорсткий відбір, потім знову ж таки розмноження. Ми хочемо подарувати людям красу і насолоду, тому що так важко, стільки біди і горя в Україні, і ми хочемо, щоб ми хоч трішечки розрадити наших українців.
Презентують триста п'ятдесят гладіолусів і двісті вісімдесят сортів, розповів співорганізатор фестивалю Ігор Гречаний з Олександрії. Займається розведенням гладіолусів п'ятнадцять років. Вдома має чотириста сортів. На фестивалі показує шістдесят. У світі, говорить, є вісім тисяч сортів гладіолусів.
Фестиваль це в нас шостий за вісім років. Особливість саме в цьому і полягає, що це під час війни ми проводимо, все-таки вирощуємо. Україна привозить квіти, щоб порадувати наше прекрасне місто красою.
Розповідає, на фестиваль приїхали п'ятнадцять учасників з Київської, Черкаської та Кіровоградської областей.
Гладіолусів колекція була раніше більша, а зараз трошки сокращаю, бо вже здоров'я не те. Ну, сортів сюди привезла теж небагато, тільки тридцять, тридцять сортів, хоча сто п'ятдесят вдома є.
Ольга Парубоча привезла на фестиваль п'ятдесят шість сортів. Каже, вдома має півтисячі сортів.
Найбільше я можу виділити наш сорт нашого українського селекціонера Виноградського, Сергія Виноградського. Це сорт «Озеро любві». Цей сорт надихає, він великий, червоний. Гладіолуси важкі у виробництві, якби в посадці, але вони дуже гарні. Саме головніше, що їх треба викопувати на зиму. Вони багаторічні, але вони потребують на зиму викопки.
Гладіолуси без кордонів. Тож ми її і запрошуємо до слова.
Я дуже люблю гладіолуси, теж вирощую, але не, не учасник. Тому дуже вдячна, що проводиться таке мероприємство, що можна кудись піти в Олександрії, побачити таку красу.
Після презентації квіти продадуть, а гроші передадуть на потреби військових, сказав співорганізатор фестивалю. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.